Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Отака у нас погода. Подивіться, як мій цвіток підмерз. Був мороз, попідмерзали. Троянда ще розпускається, цвіте. Я її хочу викопати я сьогодні. <clears throat> Пересадити її трохи. Собака відірвався, втік, де він нема. <clears throat> Ці тут вже ходять. Половина ходить, половина нема. Зараз буду випускати. Вчора перевезла гарбузи. Петрушечка зелененька. О, перевезла сюди всі гарбузи, що остались. Гуси тут працюють. О, у мене два гусаки осталося. Ще трошки буду їх прибирати. Коти ходять за мною, як завжди. Косічок, привіт! Ось такий його красивий котик у нас є. Косік. Ну, такий маленький. Зараз буду випускати кур. Тут було, ви, може, бачили, о, бачите, мороз був, позамерзало. Такий і тут вода замерзла. Був мороз цієї ночі. Петухи ходять. Було тут ціла куча, я прибирала тут гарбузи, викидала. Подивіться, все з'їли, все перетрощили. Зараз буду випускати. От мої курочки. Я їх годую. Щось та я. Хм. Матільда моя ніяка вже хитається. Ще там одна. Я щось думала, що чорний півник хоріщий, виходить, що червоний. А це я не пойму. Це, мабуть, кура. Оце во. Вже хвіст би одріз би, вже цих оце ориже. Би півні би.
Оце. Щось одна кура. Зараз будемо козей порати зараз. Зараз я їм дам їсти, а потім ми підемо гуляти десь на вулицю. Я вам покажу. Да? Мама дає їсти. Так, дала одній і друга тут їсть. Зараз будемо якось доїти ту козу. Вона вже погуляна таби доїм. От подивіться, тут одна їсть. Щось гарбуза не схотіли. Тут друга подоїла. Подоїла. О, подивіться, десь півлітра молока. Ці ждуть. Один і другий. Да, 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 зараз мама дасть їсти. О, ці їдять. Тут водичка стоїть у їм поміняти. Я їм теплу наливаю. А курам воду поставити вже теплу. О, такі у мене. Тут. О, їдять дівчатки. Зараз поїдять, я їх підемо гуляти з ними. Отут, подивіться, о, скільки сіна виїли. Вже мой вже тюка точно з'їли, мой два. Отако достає, стає і їсть. А тут не хочуть їсти чогось. Їжте, їжте. Пішла. Зараз ще вам покажу своїх кроликів. Так, петухи теж тут. Хочу показати. О, кроличка в мене. Сиділа там. Бачили, що тут у мене пуха? Влізла до женихів. Зараз я покажу, що в мене тут є. Є тут, о, які вже великенькі. О, тако дайте я вас повисмикаю. О, рижий. І два біленьких. Подивіться, які в мене вже пампухи. <laughs> Які товстенькі. Біленьких два. І один. І один отакий. О, отакі, отакі красавчики у мене. Це декоративні кролички. Ой, які маленькі, два біленьких. Кроличка в мене, дивіться, як я закриваю їх. Все, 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 діток нема. Все, закрила. Тут у мене декоративні теж. Тут у мене такі хлопчик, дівчинка. Їх зараз будемо чистити. Подивіться, які. Отакий кріль хороший. Отакі кролики тут у мене. Кроличка гарна. Отака. Вже велика така кроличка.
Отакі в мене кролики. Я її оставлю. Собака прибіг, прив'язала. Ці два ходять, ці два лазять. Два гусаки, теж буду їх бити на даний час. Ще хай походять, зараз їх вижену на ріку. І одна курочка мені не нравиться. Де вона? Така хороша жовта курочка. І тут її нема. Зараз будемо шукати. Тут, бачите, гарбузи. Вони будуть вибирати щось собі. Хай вибирають. Посадила чосник, подивіться. Тут посадила, а тут взяла листками якимись накрила. А вони так згребли, що тут, мабуть, нічого не буде. Я бачу все зверху. Я чіпати не буду. І згрібати не можна. Як його згребти зараз? Тут, де не чіпала, притоптало. Все добре. А тут, де кури мерву виробили. Все повигрібали, повишкрібали. Я не знаю. Треба було мені не засипати зовсім. Ой, що я виробила? Ну нічого, щось буде. О, така тут, бачите, тут і не змерзла. Мій цвіток який гарний. О, і не змерз. О, такий красивий. Тут би затишно чи що? Якісь гриби поросли. О, ну, це поганки. Тут підмерзли ці. Бачите? Підмерзли, треба їх вже забирати. Забирний корчик. Теж треба його, мабуть, забрати. Тут підмерзали. Ми бачили, рози треба обрізати. Я на, хочу листя на, нагребти, да тут трошки рози прикидати. Мої кошечки їдять. Це два котики. Косік біленький. Я його годую, годую тут, а потім там, тим там даю.
Ось такі два красавчики. Годуємо, підемо по дрова, будемо палити крізь. Випустила своїх дівок, привела до ріки. О, тут у нас така красота. Чи вони тут довго походять? Я сьогодні не прив'язувала. Хай походять. Отакий в мене день. Знаєте, в селі роботи море. От зараз піду, дрова буду в хату носити, буду топити. А вони, як я втечу від них, тому будуть, а як не втечу, то підуть назад зі мною. Я думаю, вони трошки тут побудуть, попасуться. Нас кози перевозять на ту сторону. Тут, бачите, тако. І вони там ходять. А моїх я не вмію. Нема кому, мене й чайки нема. Можна було б там є чайка перевозити, але я не вмію. Там не йди туди. Йди туди, в той бік. О, прибіг. Цей кіт утікає до хлопців, це старий кіт. М, сивий вже. Що? Ну, що таке? Тут, бачите, море зелені, щоб вони тільки тут були, їли. О, хай ці листочки з'їдають. Я зараз постою трошки, а потім піду додому. А їх тут оставлю. Отакі в мене красуні. Ще є для кози, для коровей то нема, а козам є ще що їсти. Йду додому, а ви пасітесь, дівчатки.